Я почала ще читати ось цю книжку. Це друга книжечка, яку я замовляла. Вона мені здалася, не знаю, такою весняною, літньою. Не знаю, такі книжки хочеться читати якось в таку теплу пору року, коли відчувається якось найбільше сил. Це книжка Ділан Томас «Портрет митця за щенячих літ». Роман у новелах. Я вирішила придбати цю книжку, тому що в ній буде розповідатися про дитинство, про ранні роки творчості автора. Я не знаю, чи буде він писати як більше про себе, чи просто це будуть якісь такі вигадані історії. Але мені здається, що в більшості такі книжки пишуться, ну, про своє життя, напевно, автора, або, ну, може, реально якісь такі чужі класні розповіді перетікають у такі класні книжки. Але, тим не менш, я дорогою на роботу прочитала декілька сторінок, і поки важко влитися в цю нову історію, не знаю, кожна книжка, яку я починаю, от початок завжди чомусь важко йде, а от закінчуєш книжку просто на раз-два, вона пролітає дуже швидко, тому що ти вже знаєш, ти вже в темі, ти вже знаєш, хто є хто, що робить. Ну, в принципі, якісь, можливо, діалоги передбачувані вже є на той час, коли дочитуєш книжку. От, але на початку це таке прям знайомство-знайомство. І ще мені подобається в цій книжці те, що, наскільки я розумію, тут буде йти новела за новелою і якраз дорослішання автора. От І якщо перша новела в нас буде десь у селі, то наступні новели будуть все дорослішої і дорослішої людини. Там далі буде якийсь письменник-початківець, і далі там ще, ще і ще. От. Але загалом ця книжка – це така ода молодості, наскільки я розумію. От. Чи так це, чи ні, буду читати, буду дізнаватися і ділитися своїми враженнями. Не знаю, наскільки я її швидко прочитаю, можливо, за пару днів таки і осилю. Це, до речі, перша книжка з видавництва «Ще одну сторінку». Я дуже хотіла... Вони мені спочатку не подобались, просто капець як не подобались оці такі урізані книжки, напевно, через те, що колись у мене виходила в такому форматі книжка, це мені здавалося прям, ну, капець як незручно і, ну, не знаю, чомусь вона мені не подобалась. Ну, сам формат видання. Але от зараз чомусь я зацінила, тому що ця книжечка дуже легко переміщається, її легко покласти в сумку, і вона тоненька. У цього видавництва є серія української класики в такому подібному форматі. І якісь книжки вони видають трохи більші, але я не дуже в цю тему проникалася. До речі, діліться в коментарях, які книжки читаєте зараз ви. Цікаво буде почитати ваші коментарі, можливо, деякі з книжок собі теж візьму на майбутнє читання.
Що ж, я повернулася додому, і за сьогодні мені вдалося із цієї книжки прочитати три твори. Це 54 сторінки. Я думаю, що сьогодні дочитаю. Тож, що мені вдалося прочитати? «Персики», «Гостини в дідуся» і <laughs> найсмішніше, як на мене, це «Патриція, Едіт та Арнольд». Третє – це просто топ, найсмішніше, дуже така життєва ситуація. І що можу сказати про прочитані 50 сторінок, мені поки дуже подобається. От я довго вибирала книжку, яку би я хотіла почитати, так, щоб вона от попала в настрій і в той же час була такою якоюсь цікавою, захопливою, якісь тут пригоди були, щоб і загалом не нудною, і не тупою. <laughs> Зараз дуже часте явище. І що я можу сказати, якщо перші два оповідання, вони більше йдуть про дитинство, про такі спогади про дитинство, Не знаю, коли читаєш такі твори, то починаєш згадувати своє дитинство, починаєш згадувати поїздки до своїх дідусів і бабусь. От, і насправді це такі дуже цінні моменти, особливо коли цих людей вже немає поруч, то читати такі твори, не знаю, такий дуже щемливий момент. Перші два твори мені сподобались, а третій я просто трошки в шоці була. <laughs> Це щось було таке не дуже, не дуже очікуване. Я просто їхала в метро і сижу, читаю, читаю, і такий хопа. Тут дві жінки дізнаються про те, що дві жінки зустрічаються якось там, і вони дізнаються, що вони зустрічаються з одним чоловіком, з одним і тим самим. І він обом каже, що він їх кохає, але з однією він зустрічається в середу, а з іншою в п'ятницю. І от вони вирішують прийти до нього і запитати, що ж насправді коїться, кого він насправді любить і як бути далі. Бульки-бульки-дульки, каже постійно, я так розумію, онук однієї із цих жінок, Патриції. От, і <laughs> не знаю, це просто така книжка, яка, ну, я не знаю, ця книжка мене просто здивувала. Сьогодні я не очікувала такого, але вона мене здивувала. От, і тут, до речі, багато таких описів, які мені дійсно подобаються. Ось, наприклад, один. Дівка, вона була висока і худа, мала широкі чоловічі плечі та... Ах, випала закладинка. Та незграбні руки, пальці яких радше пасували б до ніг. Не знаю, оце якось прикольно сказано. От цього мені не вистачало, напевно, в зайчику. А ще я тут теж відмічаю закладинками, на жаль, у мене не було ручки, але я, напевно, все-таки повиділяю ці моменти, такі дуже прикольні. Один такий момент дуже цікавий є, це коли хлопчик лягає спати, він один у темній кімнаті, і от ось так написано. Наші двері були відчинені. Я хотів зачинити їх на ніч, мені легше мати в спальні привида буквального, аніж думати, що може зайти якийсь новий. От не знаю, оце такий прям дуже класний момент, він мені так сподобався. І насправді поки що просто неймовірна книжка. Поки що, не знаю, може вона якось зіпсується, але я не думаю. Поки що мені ця книжка дуже подобається. Вона просто така поетична, метафорична, класна і головне, що поки що тут про дитинство, не знаю, що там буде далі, якийсь етап дорослішання, напевно, буде новий, але от те, що зараз, це дуже класна історія, і вона з одного боку написана про дитинство, а з іншого боку вона написана про дитинство для дорослих. Це не дитяча книжка, насправді, і читати її буває дуже місцями цікаво в тому плані, що це все ж таки підмічаються якісь такі моменти, які от не цінуєш у дитинстві, а коли стаєш дорослим, то от вони такі стають дуже такі класні, дуже такі позитивні, і хочеться їх повернути, але, на жаль, всі ми дорослішаємо. Але поки читаю цю книжку, не переключаюсь ні на яку, поки що вона мені дуже сильно подобається.
Я дочитала книжку «Портрет митця за щенячих літ», і загальне моє враження все-таки позитивне. Я скажу, що не всі оповідання мені прям дуже сподобались. Є ті, про які я, напевно, говорила вже, і я і зараз скажу, що вони мої улюблені оповідання. Я там поставила таке сердечко біля цих оповідань, і інші теж доволі цікаві, почитати цікаво, але не скажу, що вони прям мені аж так зайшли. Тому не знаю, наскільки це прям краща книга року, напевно, все-таки ні. Але вона мені дуже сподобалась. В ній було багато моментів таких смішних, і я насправді дуже ціную книжки за такі моменти, тому що навіть зараз, в такі дуже складні часи, отакий позитив з книжки діставати, це теж дуже круто, і не так багато книжок, які прям такі дуже веселі, дуже такі позитивні, але коли такі трапляються, то варто їх читати, варто їх цінувати. Тому моя рекомендація, і ми рухаємося далі.
Я вирішила дочитати якусь книжку, тому що подивилася на свої полички, на те, скільки книжок я купую, скільки прочитую, скільки не дочитую, і вирішила, що треба взяти якусь і дочитати. І я зупинилася на книжці Ерін Моргенштерн «Беззоряне море». Я вже її починала колись читати, і я не знаю, чому я її <laughs> закинула. Мені, в принципі, історія тоді подобалась, і я вже думала, чи почати її знову читати, чи все-таки продовжити. І подумала, подумала, все-таки я пам'ятаю плюс-мінус, про що там було, і вирішила, що треба дочитати. Я знаю, що ця авторка написала ще «Нічний цирк», і я би хотіла, напевно, з ним ще познайомитись. Але так як у мене є одна книжка цієї авторки, то, <laughs> ну, перш за все треба прочитати її. І в мене тут є багато різних стікерів от всередині, і на початку я вже теж дуже багато прикріпляла. Не знаю, як піде далі діло. Ця книжка мені подобалась тим, що вона якась така дуже мелодійна, дуже така повільна, але в той же час вона розповідає дуже багато різних історій. В цій книжці це якби книги в книзі. Тут події відбуваються в сучасності, є хлопець, якого звати Закарі, і він знаходить книжку, в якій знаходить себе. Він не розуміє, як так, що взагалі відбувається, чому він опинився в книжці, ну, одним із персонажів цієї книжки, не знаю, головним чи не головним, але він себе знаходить. І паралельно з цим він ще натикається на такі собі загадкові двері, які не наважується врешті-решт відкрити і туди зайти. І потім він починає шукати ці двері знову і знову. І паралельно з тим нам розповідається тут ще декілька історій, але я не знаю, наскільки вони будуть спойлерними чи не спойлерними, чи варто зараз про них говорити чи ні, але тут ніби як ідуть якісь казки, щось в такому плані. От, і цікаво читати, насправді, її було. І буду читати далі.
Я дочитала «Беззоряне море» Ерін Моргенштерн і можу сказати, що це знову одна із кращих книжок, які я читала в цьому році, тому що вона мені дуже сподобалася. Я вже говорила, що почала її читати колись, потім якось так сталося, що я її перестала читати. І ось недавно повернулася до неї знову, і це була просто така насолода. Тут нам буде розповідатися дуже багато різних історій. Ці історії будуть розповідатися паралельно одна з одною, і є декілька частин, на які поділена ця книжка, і так чи інакше ці герої з'являються то в одній частині, то в іншій. Хтось в першій частині розкривається більше, хтось у наступній частині. І це додає такої більшої, я б сказала, загадковості цій історії, тому що спочатку ми нічого не знаємо про цих персонажів, а потім, потім, потім поступово ми про них дізнаємося, і це все йде, не знаю, так якось повільно, поступово, але в той же час дуже красиво і мелодійно. Не знаю, ми наче якось заколисуємося цими історіями, які нам розповідають, тому що тут ніби в цій книзі є книжка, яку читає цей головний персонаж, хоча зараз я не знаю навіть, чи є він одним головним персонажем, чи тут все-таки є декілька цих персонажів, просто вони вплетені в цю історію в різні проміжки самої історії. Отже, цей Закарі знаходить книжку,
«Солодкі муки» і починає її читати. І там вже знаходить себе. І він хоче вияснити, чому ж в цих солодких муках саме він є одним із ключових персонажів, чому він там взагалі з'являється. От, і його доля, так сказати, приводить до цього беззоряного моря. Ми потрапляємо в такий дуже, я не знаю навіть, як це назвати, щось таке вже схоже на Борхеса з його величезною бібліотекою. От ми потрапляємо в якесь таке місце, де дуже багато книжок, і це ніби таке якесь всесвітнє сховище книжок, всесвітнє сховище історій. Ось так буде правильніше сказати. Є дуже багато історій, вони всі зібрані в певних книжках, і є хранителі, які ці історії охороняють. Тут дуже багато в першій частині розповідається про цих хранителів, і ми багато дізнаємося в ході самої історії, тому що Закарі потрапляє, він знайомиться з одним з таких хранителів, і там вмішана трошки єгипетська міфологія з її бджолами, медом, ключами. Я хочу тепер більше почитати саме про єгипетську міфологію. Закарі, він потрапляє в це беззоряне море, він там дуже багато всього переживає, я не буду розповідати, що там з ним трапляється. Він зустрічає одну дуже і дуже таку цікаву дівчину, і аж в самому кінці, так, ми дізнаємося, хто ця дівчина, що вона мала там робити, взагалі, як вона там опинилася, як давно вона там опинилася. Коли я читала цю книжку, то вона мені дечим нагадала, не знаю, казки Шехерезади, тому що тут є якась історія, вона основна, якраз історія про Закарі, паралельно з тим і розповідаються нам історії, оці казки із солодких мук, і це додає цій книжці, не знаю, якоїсь такої загадковості, такої якоїсь шарму цікавого, що насправді дійсно цю книжку не хочеться прочитати таким залпом, сісти і там за пару днів прочитати, ні, її хочеться розтягувати, тому що тут дуже багато різних класних таких історій. Мені найбільше сподобалася історія, напевно, про власника готеля, який був розташований в такому не дуже зручному місці, тому майже ніколи там не було відвідувачів, які би зупинялися в цьому готелі. От, і цей будинок перетворився вже на таке собі житло цього чоловіка. От, і в один такий дуже засніжений Засніжений день, в таку хуртовину, до цього дому постукала одна загадкова жіночка. От, і це теж мені дуже подобається ця історія. Я не знаю, напевно, таки хочу колись її перечитати через пару років, тому що я її читала в основному, коли йшла на роботу, коли йшла з роботи. Дуже я її розтягувала, а хотілося би, напевно, перечитати от з самого початку, тому що я багато чого підзабула, те, що було на початку книжки, і я, от, коли я її дочитала, то я вже трошки якось у мене не всі пазлики склалися, тому що я пам'ятаю, що починалася вона з того, що тут був пірат, така дуже цікава жіночка теж. Можливо, це вона там, можливо, я маю певні припущення, хто це могла бути, і цьому пірату мають винести смертельний вирок, і він дожидається цього вироку, от, і вона там його розвеселяє, починає розповідати історії. Ну, я би сказала, що ця книжечка в мене заслуговує п'ятірки з 5, і я дуже рада насправді, що я її купила. Я її купила в книгарні «Сенс» на Арсенальній і думала, що це буде щось таке, не знаю, можливо, місцями прохідне, але це насправді виявилась така класна, глибока історія. От саме таких книжок мені бракувало останнім часом. От дійсно, коли я її дочитала, мені хочеться почати читати її заново. У мене таке вперше, насправді, ніколи не було такого. Я люблю читати книжку, напевно, <laughs> один раз. Але от саме перечитувати я для цього себе відношу до занадто лінивих, напевно, людей. Цю книжку я б насправді перечитала. Вона така дуже класна. І мені подобається тут папір і те, що вона така, здається, маленькою. Хоча насправді тексту тут дуже багато і в ній більше 500 сторінок, але от вона в руках видається такою крихіткою, ось такий пейпербек, і її зручно кудись з собою брати, чого я не можу сказати про багато книжок, які зараз видаються, що сама історія навіть не дуже велика, а це така дуже така якась об'ємна книжка, і її прям незручно з собою брати, а цю так вкинув, і вона не важка, і така собі приємна історія. Тож, я думаю, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то не забудьте поставити палець догори, написати коментар, що ви взагалі думаєте про такі формати, і ми зустрінемось уже з вами зовсім-зовсім скоро. Па-па!